десять відсотків особового складу Національної поліції беруть участь у виконанні бойових завдань на фронті. Ось про таке повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ще двадцять п'ять відсотків поліцейських, а це приблизно чверть особового складу, безпосередньо несуть службу у регіонах, де проводяться бойові дії. Це Запорізька, Донецька, Харківська, Херсонська та Сумська області, каже Клименко. Також, за словами Ігоря Клименка, стрілецькі підрозділи Національної поліції залучаються командуванням Збройних сил України до виконань різних завдань в інтересах українських сил оборони. Нагадаємо, що нещодавно Ігор Клименко заявив, що працівники Національної поліції не можуть воювати на фронті. За його словами, поліцейських навчають застосовувати зброю щодо злочинців, але не вчать воювати на полі бою. Тож міністр вважає, що стріляти по злочинцю в місті і штурмувати позиції ворога у лісі чи у полі – це дві величезні різниці. Далі пряма мова. Це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення взводу чи роти, заявив Клименко. Але є й інша думка. Зокрема, журналіст Юрій Бутусов вважає, що патрульна поліція нехай патрулює, а усі інші правоохоронні органи мають мобілізувати щонайменше п'ятдесят відсотків свого апарату і відправити їх треба не у якісь спеціалізовані підрозділи, не в особливі частини, а саме на поповнення звичайної піхоти. На доказ своїх слів Бутусов наводить розмову з одним із військових у Збройних силах України, який пояснює, що таким чином влада має дати приклад захисту батьківщини, а не ухиляння від мобілізації.